Сьогодні з нами заступник голови С Б У Віктор Ягун, генерал-майор,
Колишній заступник голови.
колишній, колишній заступник. Ну, колишніх не буває, як кажуть. <laughs> Все одно. Тож, е, хочу поговорити про сьогодення, про ті проблеми, які сьогодні в нас є, і загалом про... От Росія використовує ці всі наші, е, скажімо, нашу боротьбу внутрішню, е, провокує, якось вкидає інформаційні приводи, якісь замовчує, якісь навпаки піднімає, розганяє інформацію всередині країни, і не тільки всередині, і, і, і всередині інших країн, наших партнерів. Е, як з цим боротися? Тобто, е, що, що нам робити, щоб протидіяти або нівелювати їхню інформаційну атаки?
Ну, нівелювати атаки дуже складно. По-перше, не треба вестися на е, будь-які вкиди, які е, розповсюджуються е, анонімними е, джерелами. Це раз. По-друге, треба, ну і відповідно від цього, відштовхуючись, треба розуміти, що якщо є е, бажання отримати інформацію, то інформацію треба відкрити з відкритих джерел, е, верифікованих якихось сторінок, е, від людей, яких ви розумієте, хто, хто за цим стоїть людей. І треба розуміти, що ми працюємо довго, на марафон, а вони в спринті. Тобто вони вкинули, розігнали цю якусь там біду і зразу відскочили і спостерігають, як ми її самі розповсюджуємо. От це, це, це дуже чітко зараз видно по, по тому, як вони з генерала Сірського спочатку робили якусь там російсько-радянську людину, а потім, потім спробували дискредитувати його належністю, там, що в нього родичі там десь не там, потім ще якимись речами, там от українська мова у нього не така, як треба. І вони ж як? Вони вкид зробили і зразу відійшли. А нам просто треба спокійно, не, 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 не спіша розбивати ті всі речі і користуватися тими меседжами, які нам дають наші ж спеціальні служби, які вже створені. Наприклад, є, є центр протидії дезінформації при ер ен бе о. Там призначена дуже, дуже чудова людина Андрій Ковальов і Коваленко. І він досить красиво і все спокійно це все розказує. Треба просто, навіть не треба нічого шукати, якісь аргументи проти. Просто треба туди зайти, подивитися, що вони написали, зробити собі висновки. І якщо якісь є, ну, в когось якісь виникають питання, просто аргументовано посилати їх на, на ті посилання і казати, ну так а що ви хочете? От, будь ласка, відповіді на всі питання.
Так, ну, е, мені здається, що е, ефективно ще обговорювати е, ті питання, які, от, наприклад, на рівні пліток, як я вас запитав про команду, нового командувача Т Р О, ви чітко все розказали, і мені здається, більше питань не має бути. Так? Тобто, щоб це не було десь підкилимно е, на рівні пліток, а обговорити один раз, дати відповідь і, і закрити тему.
Е, окей, а що, що на геополітичному рівні? Тобто на геополітичному рівні росіяни теж діють так само, як в нас всередині, да, роблять вкиди. Це останнє інтерв'ю з Такером. А, до речі, не втримаюсь, скажу, мені дуже сподобався російський, хороший русський, Невзоров сказав так, що інтерв'ю класне, тільки не вистачало білого халата на Такері Карлсоні. Тоді було би все взагалі правильно. От, ну, на геополітичному рівні, тобто Литва, Латвія, ну, Балтія, Польща, втручання в вибори в Європі, зараз буде багато виборів, вибори в Штатах, втручання. Що від нас залежить, від громадян України, від України загалом? Що ми можемо робити? Яка наша тактика, стратегія має бути з цього приводу?
Я думаю, що там треба єдність. Це в першу чергу. Тому що як, коли ми починаємо є якісь дрязги і внутрішні, і е, якісь внутрішньополітичні, ще якісь, розумієте, я завжди е, з щирим, щирою повагою дивився на поляків, які в певні моменти просто об'єднувалися і казали, ми поляки. Ми там потім там якісь там е, по партійній належності, там, не знаю, там навіть віросповідання, можливо, навіть різне. Але в першу чергу ми поляки. От і все. І нам так само треба розуміти, що ми в першу чергу українці. Нам треба виграти війну, нам треба побороти ворога, а вже потім будемо розбиратися, хто якої політичної належності, хто, хто що любить, хто що їсть і в яку церкву ходить. Е, головне, щоб ця церква була не московська. <laughs> Все.
Згоден, дуже згоден, що да, московська, ну я б не сказав церква, да, я, я її називаю московська не церква Еф Ес Бе.
Це, ні, ну, насправді, юридичною мовою це називається псевдорелігійна організація.
Е,
От і все.
е, згоден з вами. Окей, а скажіть, будь ласка, а от Балтія, що там зараз засилля росіян, які виїхали з Росії, також там багато українців, на жаль, вони там більшості російськомовні, там навіть е, стоїть питання, е, от я це знаю від колег е, по нашому Лук ті ві і з інтернету, там стоїть питання на досить високому рівні русифікації Литви завдяки цим двом групам, тобто українцям російськомовним і росіянам, які теж російськомовні і нібито хороші. Як їм діяти? Як, яка порада може бути на, на нашому досвіді українському для суспільства литовського?
Насправді для литовського суспільства дуже жорстко треба діяти і е, казати, слухайте, каже, якщо ви е, українець, то ви визначайтеся, чи ви українець, чи ви е, росіянин, чому ви говорите на якійсь мові. Ніяких мовних е, привілегій не треба надавати, ну це, це, це просто абсурд, бо вони можуть дійти до, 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 до краю. Якщо є бажання відкривати етнічні школи, ну от як росіян, так, в етнічні школи можуть бути тільки за сприянням самих громад і на, на гроші громад.
Ніякі державні підтримки, це стосується, до речі, українців, тому що треба ставити всіх в рівні права. Хочете вчити українську мову? Є бажання, будуть вчити українську мову. Нема бажання, будуть шукати якісь відмовки. Це завжди так було. Інша справа, що можна через посольство, наприклад, українське, да, там отримати підтримку і в якійсь мірі там отримати якісь речі. Ну, там, наприклад, в Литві це є позиція така, що у нас є там як, національна, національно створюючі нації, які колись там були в Литві, і вони нікуди звідти не ділися. Да? Це в першу чергу литовці, потім можна сказати поляки, потім треба згадати кримчаків в, в тому ж самому місті, де вони там.
Таке.
Та, і, напевно, можна навіть згадати балторусів, як вони говорять, тобто білорусів і, і українців, які так само колись входили в князівство, Велике князівство Литовське. Причому тут русські, ну, така справа. Тому, якщо є державна підтримка, ну, така справа, але це, це все кажуть, що, що треба жорстко ставити питання. Слухайте, ви приїхали в Литву, вчіть литовську мову, все, забули це питання. До речі, литовська мова в деяких словах настільки близька до української, що час від часу просто дивуєшся.
Так, так, я знаю литовську мову, і я так навскидку нарахував біля тридцяти, ну, майже однакових слів. Не буду перераховувати зараз, але це так і є. Я вам дуже дякую, Віктор. Можливо, ви ще хочете щось додати, що я не запитав для наших глядачів.
Литва, Литва для мене дуже близька країна, і там в мене багато друзів, і я сподіваюся, що ще не один раз там буду. Я нещодавно там був і зустрічався з людьми, ми активно працюємо через наш фонд, тому е, особливо у нас дружні стосунки з поліцією е, в Каунасі, Каунаською поліцією. Тому я сподіваюся, що ця дружба в нас залишиться, і ми і далі будемо е, йти вперед, і наші країни залишаться не просто дружніми, а справді такими реально братськими країнами, а не псев, псевдобратськими, як колись нас вчили.
Я вам дуже дякую. І хочу резюмувати, що продовжуємо конструктивну критику і міняти і будувати нашу державу, і співпрацювати з нашими братами, литовцями, латвійцями, естонцями, поляками, ну, чи псевдобратами, тому що слово брати вже скомпрометовано росіянами. От, е, дякую вам, литовці, дякую вам, Вікторе, за приємну розмову і дуже е, чітку, і, і, і за те, що ви розставили крапки над «і».
Дякую.
Нам це стало зрозуміло. Дякую.
Дякую, до побачення.